Що очікую я від ефіра і потенційно які покажуть результати ефір вже на цьому тижні, розповідаю. Ще вчора я в своєму телеграм-каналі робив розбір по ефіру і казав, що вже скоро я очікую лонгові позиції по ньому, і казав, що з зони 4450 доларів я рекомендую саме тобі набирати лонг позиції, але бачимо про те, що сьогодні ми не дійшли до цих позначок, але я думаю, що це ще не пізно. Бачимо про те, що до наших ліміток залишилося дуже мало, і потенційно бачимо про те, що ефір вже крокує до них. Також бачимо про те, що потенційно зараз у нас є три свічки, які вказують нам про те, що вже скоро у нас продовжується шортова позиція на ринку, тому я думаю, що якраз таки з зони 4420 доларів включно можна буде набирати лонг позиції, адже в нас тут дуже багато стінок ліквідностей, які ми так і не пробили і пішли на фоні цього вверх. Тому вже скоро я б очікував з цієї позиції лонг до зони якраз таки 4500-600 доларів аж сюди. Також вже завтра у нас засідання ФРС, і потрібно розуміти про те, що якраз таки в 9 годин по Києву буде дуже велика підвищена волатильність на ринку, тому якщо ви не впевнені в позиції, краще їх взагалі не відкривати і просто сидіти на заборі і очікувати на нові події і на нові способи заробітку в крипті. А що буде далі в крипті, на чому заробляти, куди потенційно піде bitcoin та ефір, про все пишу в своєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube, не забудь підписатися.